Фермі дружній сонечко встає, коровка му нам молочка дає, овечки кажуть ніжно бе-бе-бе, а півник ку-ку-рі-ку зранку зове. Ферма, ферма, чудеса живуть, тут тваринки граються та ростуть. Ми працюєм, ми танцюєм тут. Ферма — наш найкращий дім. Конячка швидко і-го-го біжить, свинка смішненько хрю-хрю нам кричить. Качечки дружно кря-кря-кря пливуть, гусі важливі да-да гудуть. Ферма, ферма, чудеса живуть, тут тваринки граються та ростуть. Ми працюєм, ми танцюєм тут. Ферма — наш найкращий дім. Песик нас охороняє, гав-гав-гав. Котик мурчить, він ферму знає. Кролики стрибають між трави, їдять морквинки смачні. Ферма, ферма, пісню всі співай, ти тваринок люби й поважай. Разом дружно за ручки йдем, ферму в серці назавжди несем.